Вітаю усіх у новому відео з магазину Аврора. Сьогодні приїхало багато цікавих новинок для кухні. Дякую усім за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Приємного перегляду. 59 кухоль порцеляновий для кави. Чашка із сердечками до Дня закоханих 59. Такі з котиком прикольні з надписами, ціна 77 гривень. Чашка керамічна офісна 64. Стакан високий вигнутий 88, низький 77 гривень. 139 коштує чашка фарфорова з кришкою мармур. Така чашка з чорними плямками 77 гривень. По 84 кухоль порцеляновий з орнаментом. Стакан скляний низький з випуклим дном 39. Склянка висока для коктейлю 88. Келих для вина скляний 88. Склянка така 99. Блакитний келих 99, а склянка 55. 129 коштує пляшка для оцту чи олії. Чаша пластикова для міксера 129, 2,5 літри. Ємність пластикова для зберігання з кришкою, що герметично закривається 129. І ось така менша за 99. Прозорий пластиковий контейнер 49. Набір для солі та перцю 2 штуки 129, салатовий, синій, чорний, червоний та білий кольори. Салатник маленький, прозорий, скляний 24. Цукорниця скляна на 2 поверхи 199. Є така гладка за 88 маленька. Цукерниця темне скло у формі сердечка, ціна 88 гривень. Банка скляна для сипучих продуктів 88. Ємність Ботанік 169 та 139. Глечик для напоїв із пластиковою кришкою 189. Графин 249. Ваза для квітів зелене скло 129 гривень. Тарілка десертна 69. Габріель. Ось така ще фарфорова 88 гривень з візерунком. І обідня 129. Каструля з червоної глини для запікання 199. 64 миска коричнева козацька.
Тарілка глибока чорна люмінарк 59. Тарілка десертна сіро-коричнева 69. Така тарілка супова, ціна 99. Милі чашки білі з котиками по 69. Улюблена лапка. Салатова керамічна 59, 350 грамів. Така подвійні стінки із сухоцвітами 129. Білий порцеляновий кухоль із сердечком. При зміні температури води змінюється колір малюнка. 88 гривень. По 77 гривень такі милі тарілочки, фарфорові сердечка. Ємність скляна прозора із бамбуковою кришкою 84. Акція діє до 19 січня. Ємність більшого розміру, ціна 119. Банка прозора скляна для сипучих 119. Новинка тарілка Люмінарк у такому світло-сірому відтінку 69, тарілка супова і тарілка ще є обідня за 69 та десертна також 69. Оселедниця біла скло кераміка 55. Тарілка десертна із червоними сердечками 64. Салатник порцеляновий Габріель 69. Великий салатник прозорий скляний 88 гривень. Ще одна класна новинка для ванної кімнати – це килимки. В наборі дві штуки різного кольору. Ціна за набір 549 гривень. 60 на 100 та 60 на 50 см. Зелений, коричневий, червоний, синій, блакитний. Є ще килимки меншого розміру, також дві штуки. Ось, наприклад, такий варіант у фіолетовому кольорі. Розмір килимка 50 на 80 та 50 на 40, ціна 449 гривень. І такий варіант великий килимок, розмір 80 на 1,20 м, 599.
Вішалка металева настінна чорна на 5 гачків. Ціна 189 гривень. 29 пластиковий стакан для зубних щіток та пасти. Пластикові йоржики для миття унітазу з металевою ручкою 109. Такий варіант, ціна 169. Ємність пластикова 139 гривень. Також завезли багато нового насіння: огірок 5, 1 грам, помідор 4, перець 7 гривень, баклажан 9, щавель 9 також, капуста 4, кам'яна голова 1 грам, харківська зимова також 4 гривні за 1 грам. Петрушка 4, м'ята 9, матіола 12, чорнобривці 7 гривень. Цибуля кармен червона 5, редька одеська 15, 20 грамів, кукурудза 9, квасоля 17, гарбуз 15, 11 диня, кабачок 5, буряк 14 та редиска 17. Рукавички для саду з квіточками по 22 гривні. Такі в краплинку по 7. Робочі 19, 29 та 24 гривні. Піддон пластиковий для розсади 44. Такий 34 гривні, 160 на 370 та 49, 250 на 400 мм. 29. Набір горщиків для розсади 20 штук упаковка. Грунтосуміш для розсади 7-літрова 44 гривні. Рослина декоративна штучна для дому 349. Підсвічник скляний кольоровий 69. Такий варіант 77 гривень. Відерце декоративне із джгутом 88. 69 металеве кашпо декоративне глечик. Кошик плетений з ручками, є три відтінки, ціна 299 гривень. Статуетка рожевий котик із підставкою 299. Сірий пуф виробництво Україна з ємністю для зберігання 549 гривень. Розмір 350 на 350, навантаження до 100 кг. Круглий маленький столик 599. Дякую вам за перегляд.